Простий, але чесний аналіз ваших стосунків з тією людиною, що зараз поряд з вами. І, ймовірно, наразі ваші стосунки ніби зависли. Ви немов не можете вирішити, що вам зробити з цими стосунками, чи ви чомусь не годні зробити наступний крок. Можливо, ви чекаєте наступного кроку від вашого партнера, а партнер навпаки чекає наступного кроку від вас. І тому стосунки і зависли в цьому стані невизначеності. Ваш партнер захоплений чи захоплена вами. Ви для нього немов магія. Ви якось вабите, ви чаруєте, ви захоплюєте. Імовірно, цій людині біля вас досить таки добре, досить приємно знаходитися. Але чомусь як сім'ю ваш партнер чи ваша партнерка вашу пару не бачить. Чогось не вистачає цій людині у ваших стосунках. Ну або ж у неї чи у нього є якийсь страх перед відповідальністю. Бо сім'я – це все-таки відповідальність. Особисто вам ці стосунки дадуть важливий досвід про довіру, про межі, про інтуїцію, про вміння розрізняти, де є маніпуляція або якесь уникнення. На жаль, ці стосунки не романтика, а швидше урок для вас. Вони научать вас бачити людей глибше, бачити такими, якими вони є, а не такими, якими вони здаються. Вашому партнерові чи вашій партнерці в ваших стосунках не вистачає якоїсь єдності, бо немає якогось відчуття, що ви на одній хвилі. Можливо, погляди на життя у вас надто різні, або погляди на взаємини у вас не співпадають. І ось оцього одностайності думок вашому партнеру чи вашій партнерці і не вистачає. Та в той же час найближчі півроку у ваших стосунках все буде більш-менш спокійно, навіть буде якась така собі романтика. Можливо, дійсно, в ці півроку ви зможете знайти підхід один до одного. А можливо, це буде така ілюзія щастя, де обоє будуть прикидатися, що нам добре. А порада від карт для вас звучить так. Пора відпустити старий біль. Можливо, ви тримаєтеся за ці стосунки частково через минулі рани. Ви боїтеся знову якісь втрати пережити, знову бути самотнім чи самотньою, знову того, що вам розіб'ють серце. Але пора залишити минуле в минулому і не давати йому змоги диктувати вам те, як вам жити нині. Хоч в цих стосунках, хоч в інших, ви маєте триматися не за біль і не за страх, а за справжні щирі позитивні емоції, за справжні почуття.